Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 18 вересня, середа. З понеділка по п'ятницю на моєму каналі ви маєте можливість подивитися програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, про що повідомляли, повідомляють впливові світові ЗМІ вчора ввечері і сьогодні зранку. Сполучені Штати Америки. The New York Times. Допомога Україні на 50 мільярдів доларів гальмується через юридичні питання. Ну, це про довгоочікуваний план допомоги Україні у відновленні за російські гроші знаходиться в підвішеному стані, оскільки Сполучені Штати та Європа намагаються домовитись про те, як отримати кредит у розмірі 50 мільярдів доларів, використовуючи заморожені активи Центрального банку Росії, дотримуючись власних законів. Пише The New York Times, ну там дійсно за відсотки з тих заморожених коштів Центрального банку Росії будуть погашати цей кредит 50 мільярдів. Він нам дуже потрібен, але дійсно цей невідповідність законів в Європейському Союзі, а гроші основні якраз знаходяться в країнах Європейського Союзу і в Сполучених Штатах Америки, ну, як пише The New York Times, зараз це все в підвішеному стані. Американські та європейські офіційні особи останніми тижнями намагались отримати кредит до кінця року. Існує додаткова терміновість завершити пакет напередодні будь-яких потенційних змін в політичному ландшафті Сполучених Штатів Америки. Ну, мова йде про вибори у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться у 5 листопада. І тут натякає The New York Times, що як у випадку перемоги Дональда Трампа можуть бути проблеми, тому намагаються завершити це питання раніше. Ну і також пишуть, що але відмінності в правових системах Сполучених Штатів і Європи, які планують надати гроші наперед, ускладнили структурування кредиту. Європейський Союз, де зберігається більшість активів Центрального банку Росії, зобов'язаний кожні 6 місяців поновлювати санкції, які заморозили активи Росії. Через це Європейський Союз та Білий дім визначили, що існує певний ризик, пов'язаний з позикою, і що якщо Європейський Союз не змінює закони про санкції, Конгрес повинен схвалити додаткове фінансування для України, щоб врахувати цей ризик. Але забезпечення додаткового фінансування для України мало ймовірно з матеріально-технічної та політичної зору, залишаючи кредит у підвищеному стані, пише The New York Times. Ну, сподіваюся, що вони все-таки знайдуть варіанти, як це питання вирішити до кінця року, ну і, зокрема, до цих виборів у Сполучених Штатах Америки 5 листопада. Американський журнал Newsweek. Союзник по НАТО використовує захоплені російські активи для фінансування артилерії для України. Ну, мова йде про наших друзів про Данію. Міністр оборони Данії Лунд Польсен заявив, що інвестиції його країни в українську оборонну промисловість, ну, цю оборонну промисловість дозволили втричі збільшити місячне виробництво гаубиці 2С-22 Богдана. Ну, це дуже хороша гаубиця, вона була ще розроблена, пише Newsweek, в 2014 році до широкомасштабного вторгнення. Міністерство закордонних справ Данії також оголосило, що 1,3 мільярда датських крон, це 194 мільйони доларів, буде виділено на підтримку зусиль України в військових закупівлях. І що Данія керуватиме 394,6 мільйонами євро Європейського Союзу фонду для фінансування от цього оборонного комплексу України. А й останній фонд, зазначають у міністерстві, буде отримано із заморожених російських активів. І це дуже добрий приклад, як треба використовувати заморожені гроші Російської Федерації. Велика Британія. The Guardian. Державний секретар США Ентоні Блінкен був проінформований під час поїздки до Києва про елементи українського плану підштовхнути Росію до припинення війни, заявив у вівторок, це вчора, 17 вересня, речник Держдепу США Меттью Міллер. Ну і там пише The Guardian, що очікується, що цей план президент Зеленський представить на полях сесії Генеральної асамблеї ООН от наступного тижня. The Telegraph. Захід нарешті оголосив війну російській дезінформації. Путін прагне дискредитувати ліберальну демократію вдома та за кордоном. Соціальні мережі дали йому платформу для цього. Ну, мова йде про це рішення, яке було оголошено в понеділок. Мета, так, що вона забороняє Russia Today і Росія Сьогодні, яка керує Спутник і РІА Новості, ну, доступ до своїх платформ у всьому світі. Ну, тут рішення Мети відображає посилення офіційної політики США щодо російських державних ЗМІ. Державний департамент нещодавно попередив, що Russia Today перетворилася з медіа на організацію з кіберможливостями, а Міністерство фінансів США також наклало санкції на Russia Today. Ну, це було, ну, взагалі на медіагрупу Росія Сьогодні, це було 13 вересня у п'ятницю. Ну, я, зокрема, тут звернув увагу на те, що стосується України. Як пише і далі The Telegraph, розправа з Russia Today є лише маленькою перемогою в ширшій боротьбі проти авторитарного впливу в американському політичному житті. Хоча російські державні ЗМІ більше не в змозі представити справу проти України в широкій аудиторії, можливо, їм це вже і не потрібно. Ну і тут наводять опитування CBS YouGov у квітні 2024 року, яке показало, що 61% тих, хто підтримує республіканців, 50% незалежних і 26%, які підтримують демократів, вони виступають проти надсилання військової допомоги Україні. І серед республіканців 56% довіряють скептично налаштованим до України консервативним засобам масової інформації як джерелу інформації про війну. Тоді як лише 33% довіряють військовим кореспондентам і 27% довіряють державному департаменту. Так що там насправді ситуація не дуже для нас проста. І треба в цьому сенсі дипломатії українській працювати, зокрема із нашою діаспорою і тими людьми знаними в Сполучених Штатах Америки, які підтримують Україну. Франція, французька Le Monde. Ну, цікаво насправді такий матеріал, написаний Сільвією Кауфман. Вона була колишнім головним редактором Le Monde, до речі, першою жінкою, яка була головним редактором Le Monde, така дуже відома журналістка, фахівець, до речі, з питань Росії. Вона працювала свій час і в Москві. От вона написала достатньо такий хороший матеріал. Зеленський хоче вибити від Байдена, перш ніж той покине Білий дім, запрошення України до НАТО. Український президент, який хотів би прискорити закінчення війни, сподівається переконати президента США зробити рішучий жест, щоб дозволити Києву підійти до переговорів з позиції сили, аналізує Сільвій Кауфман. Ну, не знаю, наскільки вийде це у Володимира Зеленського. Я вже казав, що в них там насправді не дуже прості, м'яко кажучи, стосунки з Байденом через певні дії, а точніше бездіяльність, не виконання своїх зобов'язань з боку чинної влади в Україні перед нашими союзниками, зокрема США. І це точно не покращило стосунки. Безумовно, це був би варіант для нас дуже добре, якби таке рішення було прийнято про запрошення до НАТО, але я не думаю, що з цього щось вийде, бо так чи інакше, ну, що би не говорили на єдиному телемарафоні, наша українська дипломатія зараз при чинній владі, вона, ну, м'яко кажучи, не дуже добре справляється. Також пише Le Monde про те, що Швеція збільшить свій оборонний бюджет до 2,4% валового внутрішнього продукту. Це пов'язано, безумовно, з питанням війною в Україні. У зв'язку з погіршенням міжнародної ситуації, зокрема війною в Україні, яка підштовхнула Швецію до вступу в НАТО, Швеція оголосила у вівторок вчора, що збільшить на 13 мільярдів крон, на 1,15 мільярдів євро свої витрати на оборону в 2025 році. І це буде 2,4%, що більше, ніж там критерії НАТО 2%, встановлені для членів країн НАТО. Ну, ситуація з безпекою продовжує погіршуватись, заявив міністр оборони Пол Джонсон на прес-конференції. Оголошено про нові інвестиції до 2030 року, які, як очікується, збільшать оборонний бюджет до 2006% ВВП до 2028 року. Ну і, в принципі, правильно, правильно. І це треба робити, і Швеція має це робити. Ну, оборонний бюджет наступного року досягне Швеції на хвилиночку 138 мільярдів крон. Ну, це насправді достатньо багато для Швеції, яка була постійно нейтральною. Французька Le Figaro. Вибори президента США. Росія посилює свої зусилля з дезінформації проти кампанії Камали Гарріс. Там дійсно такий вийшов матеріал. Ну, Зокрема, наприкінці серпня Шторм 1516, група впливу, пов'язана з Кремлем, створила два фальшивих відео, щоб дискредитувати кампанію кандидата Гарріс та її напарника Волса. Йдеться у звіті Microsoft. Обидва ролики переглянули мільйони разів. Один з них ніби то показує групу прихильників Харріс, які напали на особу, яку помилково представили як присутні на мітингу Дональда Трампа. У другому побачили, як актор поширює неправдиві звинувачення, згідно з якими віце-президентка спричинила параліч молодої дівчинки у 2011 році в автокатастрофі, після чого ніби Камала Гарріс втекла. Так що Росія продовжує працювати і втручатися. І добре, що Мета заборонила. Я думаю, там треба ще більш жорсткі заходи вживати щодо політики дезінформації, російської політики дезінформації у Сполучених Штатах Америки. Ну, до речі, не тільки в Сполучених Штатах Америки, я думаю, що і інші країни в світі мали би от наслідувати прикладу такої боротьби з російською дезінформацією. Німеччина. Тагесшпігель. Італія у вересні поставить Україні сучасну систему протиповітряної оборони. Ну, хороша інформація від Тагесшпігель, ну, посилається на агентство Reuters британське, що Італія поставить другий зенітно-ракетний комплекс SAMP/T в Україну пізніше в цьому місяці. Про це повідомив міністр оборони Гвідо Крозетто у Римі. Ну, система може відстежувати десятки цілей і перехоплювати 10 одночасно. Це, до речі, єдина система європейського виробництва, яка здатна збивати балістичні ракети. Дуже добре, що вона буде нам доставлена в Україну. Німецьке агентство преси. Вартість війни. Ну, тут пише, що Україна ухвалила податковий бюджет, мова йде про збільшення воєнного збору, про те, що через триваючу війну Україна, на яку напала Росія, прийняла додатковий бюджет з еквівалентом понад 10 мільярдів євро додаткових витрат, головним чином на армію. Ну, тут збільшення податків, звичайно, воно, ну, для українців точно не є таким, я би сказав, позитивним рішенням. Не знаю, можливо, про це варто поговорити більш детальніше в інших наступних програмах. І так, Іспанія, іспанська Ель Мундо. Столтенберг про ракетні удари по Росії. Кремль у середу назвав небезпечними коментарі Єнса Столтенберга, ну, генсека НАТО, він покидає свою посаду 1 жовтня. Він сказав, що дозвіл надання ударів, дальніх ударів вглиб території Росії, що це не буде червоною лінією для Москви. Ну от Кремль засудив. Це сказав, що вони є небезпечними такі заяви Столтенберга. Але я погоджуюсь з цими заявами і сподіваюся, що рішення таке про скасування обмеження завдавати удари вглиб Росії буде знято. І буде це рішення прийнято. Ну і також Ель Мундо пише про те, що фінансові установи, які допомагають Росії, є новим центром уваги. Про це сказав представник Європейського Союзу з питань санкцій. Мова йде про фінансові установи, які підтримують потоки військових товарів до Росії, а також потоки товарів, вироблених у Південно-Східній Азії західними дочірніми компаніями. Про це сказав Глава ЄС питань санкцій Девід О'Салліван, виступаючи на заході аналітичних центрів у Брюсселі. Ну, дійсно, треба, на мою думку, серйозно займатися з боротьбою з тими структурами, які допомагають уникати санкцій, обходити санкції, які були введені проти Росії. Італія, Італійська Республіка. Президент Мексики відхилила запрошення Зеленського до Києва. Ну, пише, що обрана президентка Мексики Клаудія Шейнбаум, яка вступить, ну, буде інаугурація 1 жовтня, вона відхилила запрошення Володимира Зеленського відвідати Україну. Що стосується мене, моя основна робота – керувати Мексикою. Я буду брати участь у деяких міжнародних заходах, які ми вважаємо важливими, але я не буду багато подорожувати, тому що мої обов'язки тут. Думаю, ні, Шейнбаум сказала, відповідаючи на запитання на прес-конференції про можливий візит в Україну. Тут нагадують, що минулого тижня в інтерв'ю мексиканській газеті «Ексельсіор» Зеленський пообіцяв направити високопоставленого представника на інаугурацію Шейнбаум і висловив надію на офіційний візит нового президента в Україну. Ну, я не знаю, на стосунок там високопоставленого представника на інаугурацію, я хочу нагадати, що в Аргентину приїхав особисто на інаугурацію Володимир Зеленський. Не знаю, чому він вирішив не їхати у Мексику, якщо він хоче, щоб особисті стосунки з новообраною президенткою були на хорошому рівні. Ну, але то таке питання, то питання риторичне, на жаль. І італійська Ля Стампа. Тегеран. Добрі відносини з Москвою зменшують вплив санкцій. Посилення відносин між Іраном і Росією знизить ефективність санкцій проти Ісламської Республіки. Про це заявив президент Ірану Масуд Пезешкіан під час зустрічі в Тегерані з секретарем Ради безпеки Росії Сергієм Шойгу, де він також заявив, що відносини між Тегераном і Москвою розвиватимуться постійним, безперервним і тривалим шляхом. Тобто всі там якісь заяви, якісь там домисли експертів, журналістів, там, аналітиків, що, можливо, новий президент якось там буде робити баланс і буде Заходом налагоджувати стосунки. Так, можливо, Заходом він не буде налагоджувати стосунки, але, бачите, з Росією він точно ці стосунки, рівень їх зменшувати не буде. І тому ці всі інформації, що про можливість постачання балістичних іранських ракет Росії, ну, бачите, вона, можливо, дійсно і насправді і була. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, як завжди, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!